Мамин помічник. Ірина Сонечко. Гавчик песик працьовитий, прагне добре все робити. Мамі він допомагає, завжди в домі прибирає. Гавчик одяг весь узяв і гарненько в шафу склав. Всі шкарпетки і хустинки, майки, шорти і кофтинки. Прибирає. Потім песик залюбки став збирати іграшки. Пірамідку, жабку, м'ячик – все поклав на місце Гавчик. Гавчик щітку в лапки взяв і взуття повитирав. Черевички, чобітки і ще й нові гумовички. Подивіться, диво з див. Гавчик посуд перемив. Ложки, блюдця, тарілки, чашечки і мисочки. Все чистеньке помічник помив. Гарно й чисто у будинку, каже мама, молодчинка. Такий гавчик помічник. Мамин помічник.